Продам такий фонарик з зарядкою на Type-C. Тут вмонтована батарейка, ну, акумулятор. Далі кнопка, щоб включати. Чотири режими. Один, два, три. І як подержати, то турбо включається режим. Далі ось така підставка. Далі магніт, карабін. І тут відкривати відкривачка. Корпус іде рамка металева. Далі тут іде пластикова. Далі знизу можна на штатив закручувати, і він буде стояти і світити. Ось такий фонарик пропоную. Кого цікавить, телефонуйте. Зараз покажу, як буде світити в темноті.
Перший режим, другий, третій блимає. І як подержати, то четвертий. Четвертий світить яскравіше. Світить класно. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео.